Добрий день, заказувала дівчинку мінетик. А як поняти, що ви кончаєте?
Цей братський мінет в 4 руки.
Що? Що?
Мінет 4 руки?
Що це? Типа,
Братський мінет 4. Я?
Ти собі і я.
Ромаріо.
Ну, ще
Курага.
Зняли готель, здали в оренду готель, заробили на цьому, розійшлися, і шляхи наші більше не бачили одне одного.
Так, це був я, є два свідка.
Гага буде гадя, курський гарс. Курага бугадя.
Це вождь їхнього племені, відповідає на його запитання.
Гарагурес покарака замас.
Це ти вкрав два наших священних свідка?
Так, це був я, є два свідка.
По грязним
Ей, в цій машині два гея, блядь, їдуть.
Швидко, швидко, за чиєю машиною?
Убер Блек.
Бля, як він? Там вроді в той машині два гея. Я сміявся.
Так, в який момент ти насрав все-таки мені на ліжко? Я ж тільки поміняв.
Це відбулось після борща, перед сексом.
І у нас сьогодні в ранку на ТСН Євген Клопотенко, який розкаже свою неймовірну історію про полюцію.
Це відбулось після борща, перед сексом.
ТСН.
Чому її королевою називають?
Бо королевою її називають, бо вона ходить одіта, не в
Ніхуя собі. Що вона собі дозволяє, блядь? А хуй, що вона собі дозволяє? Сюда її в студію, блядь. А
Королевою її називають, бо вона ходить одіта.
Це вообще, ну, бред, нахуй. Фу, нахуй, сука, я недоволен, нахуй, подожди, блядь. Як це нахуй ходить одіта? Ходить одіта. Що це таке? Руки опускаються. Зневіра. Отак. Nice.
Не в гімні, так як я ходжу.
Тобто вона охайна?
Так, вона реально зараз це сказала. Ну ви що, прикалуєтесь? Ну цей випуск тільки починається. Чого? Боже, я так балдею. Чесно, вона це сказала.
Королевою називають?
Бо королевою її називають, бо вона ходить одіта, не в гімні, так як я ходжу.
Все, що казати? Ну все, все. Це просто, блядь, це, сука, просто отак, блядь.
Тобто вона охайно ходить, і це людей дратує?
Да, це, ну, що ми держимо хазяйство, а
Ахуєть.
І що?
вона города не обробляє, не обсапує.
Так, це неправильно.
І люди всіляко з'їхалися на ню.
Не взлюбили її?
Не злюбили.
Конечно.
Бажаєте ще щось замовити? Може, ще одну нарізку?
Ні, ні, все файно, подякую. Ми ще тут собі той. Ми подякую. Ми тут собі. Ми ж вон <laughs> зубочистки не доїли.
От похлопайте, хто любить гостей приймати. Ага. А тепер похлопайте, хто не любить їх приймати. Ненавиджу, ненавиджу приймати, ще коли багачі оці приїжджають, знаєте? Родичі з іншої області. Але я як приймаю гостей? Ну, приїхали та й приїхали. Ну, не так, як колись, пам'ятаєте, батьки в 90-х приймали. Все, беремо кредит, міняємо меблі, миємо, стираємо коврики, все, бо що тетя Марійка подумає про нас. Ну, ми максимум з жінкою разом то унітаз помили. Ну. Погостювали вони в мене, ті родичі, погостювали, виходять з подвір'я мого, кажуть, так гарно в тебе, приватний сектор, садочок. От що той ремонт в ванні закінчиш? А ремонт закінчений. І я тепер розумію, що колись трошки гірше гостей приймали. Ну, давніше, от навіть взяти таку ситуацію. Пам'ятаєте, на вулиці граєтеся собі малими, пацанами, дівчатами. І коли проголодалися, йдете до когось до хати, з'їсти оцю канапку перекусити. Оця канапка з цукром, водою. І стоїш на кухні, їсиш ту канапку, а з коридора чуєш, як його мама каже, нахуя ти його привів? Хай дома їсть, блін. Об'їдає нас ходить, гамно мале, блін. І відкриваються двері. Добрий день, Женя. Як там справи? Чого в гості з мамою не приходите? Через то й не приходимо, бо двері у вас дуже тоненькі, розумієте? Ну.
Ну, здорово. Дартмен 2010.
Схибив! У пательню! У пательню!
Скільки тобі років?
36.
Ніхуя собі ти красивий, чувак.
Да.
Ти в оливковій олії маринуєшся, блядь. Як ти такий молодий? Насправді, чим ти займаєшся, щоб бути таким в формі?
Та в якій, блядь, формі?
Так я... Фім.
В якій він, блядь, формі?
Фіма не привик, що комусь роблять компліменти, а не йому.
Стоп, так а чому? Ну, Ромка, ну 34 це не так багато, кому?
Та ні, ну він добре виглядає, об'єктивно.
36? Єбать.
А я тобі про що? Ні, ну ти типа виглядаєш впевнено.
36, це майже...
Блін, 37 в цьому році.
37?
Ну, диви, що з тобою буде, от поруч, 37 людині. Тупо через рік бах, все випадає, вуса і лисина.
Так добре, добре виглядаєш. А що не так? Так з Пашою що не так?
А, з Пашою? Да він сам не знає, я ж не знаю.
Нормально, 37, нормально.
Дякую тобі, супер, да, ми маємо один одного підтримувати.
Гони, не гонись за ним, у него же взгляд туман, в легких дым, да черт с ним, небо не боясь, небу ясному улыбаясь, упала в грязь напрасно. Пой, пой, только не реви, он не стоит слез твоих, ведь он забрал себе все, что ты делила на двоих. Более или менее, больно, но холодно в сезон отопления. Это преступление, не кричи, постой, бей посуду, бокал наполовину пустой. Бокал наполовину пустой. Бокал наполовину пустой. Енот.
Представляєте, приїхав додому, а вже 12 ніч. І там дві дівчинки маленькі, одна п'яна дуже сильно, інша її тягне додому, і вони бігуть отак от. А я їм кричу: а ну домой, разбегали сюди. А вони мені кричать: ебал на ноль. Я їм кричу: а ну домой, молодежь. Вони кажуть: іди нахуй, ебал ноль. Я кажу: ось сявки. Вона каже: ебал на ноль. І побігли. Прикидаєте? Дуже смішно було. Вони дуже мене зневажали, а я прям такий добрий пенсіонер, котрий, а ти, блядь, таракашки маленькі. <laughs> Ой, живут в моем доме. Я, сука, знайду, блядь, пидораски нахуй. Ой, ну, блядь. <laughs> Ну так, прикольно.
Тупо не можу перестати сміятися. А у малої були бабки, ще з цього, з колядок. Збирали ж день народження. Пішли <laughs> купувати іграшку. Підходимо до каси. <laughs> Каже, а можеш Гаррі Поттером розчитатися? Я ж не в'їбала, в чому прикол, блядь. Сейчас покажу вам Гаррі Поттера. Знайомтесь. Гаррі Поттер.
Герміону навіть показувати не буду, блядь. Так, скажи ще раз, це хто?
Гарри Поттер. Ложи на место, откуда взяла.
Ono akana be hazane pege pege pege.
Ono akana be hazane hai
Ono akana be hazane kwa leche. Ana ko nta mana ko seme seme na kata se pa ka ni atona.
Ono akana be hazane kombi ane ko ka kata ka ka ba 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 ko ta ko ta ko kwa kwa ka ko ta kwa pa za be ngo ngo be ko ta ko ta o be ta na ikite kwa kwa ka.
Ono akana be kwa zane ko man ko ta ko ta ba usepa ba ko do ka na za ta kwa pa za be du ku ko be kwa pa kwa o.
Oh, i onene ba ono akana be hazane kameta gwandunya. Hamana zata obitina zabe ka kata ka kata ban ka oseba okozo si azane nga e ate tsi e na hazane kwata okozo okozo tsi aba ne tamana ko kwa.
Ale kwa kata ko ono akana be hazane hanga kata ko uta uta de ban ka ko oso ko kwa kata do ko e o be.
Мама, не ругайся, будь ласка, на мене, бо це всього лише ягода. Хто мене здав, скажи мені. Це батя, я біда, батя, я біда.
Руки опустив я в кишеню, ухопив я в руку чорну жменю, і я чую якийсь вопль, крик. Хто кричить це? Хто кричить це? Це шовковиця! Це шовковиця! Розцвіла на околиці шовковиця! Що це коїться? Що це коїться? Розцвіла на околиці шовковиця! Що це коїться? Що це коїться? Розцвіла на околиці шовковиця! Що це коїться? Що це коїться? Руки вмив, вмив, а хер отмоється.